двадцять дев'яте серпня – Усікновення голови Іоанна Хрестителя, день пам'яті святого мученика, що постраждав за правду. Помолімося до нього, прохаючи мужності, покаяння і Божого миру для наших сердець і України. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, ти був голосом, що кликав до покаяння, не боявся говорити правду і постраждав за істину. У день Твого мученицького усікновення благаємо Тебе, молися за нас перед престолом Господнім, навчи нас мужності і вірності Богові, очисти наші серця покаянням і відверни від усякої неправди. Заступися за наш народ, що терпить біль і несправедливість, і випроси миру, правди й сили для України. Святий Іоанне, Хрестителю Христовий, не залиш нас у скорботі, а моли Бога за спасіння наших душ. Амінь.